Чому при тривалому стресі ми швидше старіємо? Кортизол – гормон стресу, ви, напевне, вже про це чули. Так от, кортизол пригнічує ряд гормонів, що відповідають за синтез нового колагену, а й відповідно і за тонус нашої шкіри. Одним із таких важливих гормонів є естроген. Багатьох жінок, які перебувають у хронічному стресі, відбувається збій менструального циклу, а трохи згодом і шкіра починає реагувати на недостаток естрогену, і ми бачимо, що зморшки починають з'являтися з неймовірною швидкістю, а шкіра втрачає свою пружність. Як вирішувати таку проблему? Особливо, якщо зміни вже відбулись на глибокому біохімічному рівні. Зазвичай я рекомендую своїм пацієнтам комплексну омолоджуючу терапію, ін'єкційні омолоджуючі процедури, що будуть місцево на місці введення проводити таку, знаєте, інтенсивну омолоджуючу терапію. Другим етапом у лікуванні патологічного стресового старіння є вплив на глибокі клітинні процеси, що були порушені надлишком кортизолу. Тобто ми маємо відновити гормональний баланс, нормальний хід регенераторних процесів у нашій шкірі. І тоді патологічне старіння, що викликане стресом, воно буде призупинено. І з такими процесами чудово справляється саме класична гомеопатія.